Ви часто запитуєте в мене про ось такі величні чаші. На прикладі цієї чаші хочу показати, що і як можна з нею робити, якщо вона у вас з'явилася. Перше, що ми робимо, це ось такий вібраційний масаж всього-всього тіла, починаючи, коли <laughs> я стою, <laughs> бачите, в мене просто йде якийсь космос, я відлітаю і все тіло вібрує, вібрує мозок, вібрує кожна клітинка, пропрацьовка йде всього тіла. Просто дух захоплює, просто ти не можеш нічого в цей час сказати. Це дуже-дуже круті відчуття, ну, дуже. <laughs> Я, бачите, втратила дар мови.